У дві тисячі двадцять другому році на Запоріжжі вдалося працевлаштувати майже сім тисяч безробітних. Це в три з половиною рази менше у порівнянні з дві тисячі двадцять першим роком, зазначають в обласному центрі зайнятості. З початку війни сюди звернулись дев'ятнадцять тисяч сімсот жителів регіону.
Всі ті, хто звертався до служби зайнятості, сімдесят п'ять відсотків з них втратили роботу в період війни. З тих, хто звернувся до служби зайнятості, п'ятдесят дев'ять відсотків – це жінки і двадцять дев'ять відсотків – це молодь віком до тридцяти п'яти років.
Через війну поменшало робочих місць у малому та середньому бізнесі. Проте у безробітних є можливість долучитися до суспільно корисних робіт з відновлення територій, які постраждали від ворожих атак. За участю у таких роботах зарплата на рівні мінімальної – шість тисяч сімсот гривень. Минулого року вже працевлаштували шістдесят п'ять людей.
Це Біленьківська сільська рада, це Вільнянська міська рада, це Петро-Михайлівська і Михайло-Лукашівська сільські ради. Там були організовані роботи за такими видами, як заготівля дров для опалювального сезону, це розвантаження гуманітарної допомоги, а також забезпечення життєдіяльності населення, яке постраждало від наслідків війни.
Можливості знайти роботу є, зокрема у сусідній Донецькій області, наприклад, на шахтоуправлінні Покровська. Роботодавець платить вже під час навчання. Тут можна освоїти професії гірника, машиніста підземних установок, електромонтера.
Ми вчора обговорили алгоритм дій по Покровському. Знаємо, що там потрібні кадри, і не тільки службу зайнятості хочемо до цього залучити, а й ФАБи, які сьогодні є, і запропонувати цю роботу переселенцям, яких у нас багато в області, бо там досить такі хороші умови. І ми знаємо, що Покровськ знаходиться від лінії вогню на сімдесят-вісімдесят кілометрів, а Запоріжжя від шістдесяти кілометрів. І працюючи в Покровську, там крім заробітної плати ще платять бойові і таке інше. І зарплата там досить добра.